Привіт! Сьогодні я хочу перейти кілька кроків стосовно приготовлення глини, місити її до викручування на крузі. І тут є різні глини. Я коли обточую, змочую, висушую глину, часом буває є фарфор, білий, кам'яна маса, і я їх змішую. Це моя, так би сказати, домашня глина, і я їх змочую, змішую, підсушую і тоді знову починаю місити. Отож, першу я глину пробуджую. Коли бувають такі острі зміни, то я просто вдаряю саме до цього на цих місцях, щоби вона просто вібрувала аж до самої середини своєї. То я перше беру і втискаю обидвома долонями і витискаю таку ковбаску. Потім загинаю з одного боку і з другого на такі третини, ставлю на кінець і повторяю. І що це робить? Клітини розтягуються, розтягуються, і вода, котра є між клітинами, вона також одностайно розходиться по всіх клітинах глини. Воно прибуджує пластичність. Другий етап – це вже саме вкладання всіх глиняних клітин у такому порядку, щоб їх приготувати для найлегшого руху і виточення для гончарення на крузі. Це означає, що я вже не відпускаю глину в боки. Я беру, є така позиція, де перехрещуються обидва пальці, і вкладаю на глину. І натискаю долонею від себе, вживаючи свою вагу. І так добрих 20-30 разів, аж поки я бачу, що глина вже досить натягнулася, і я її закручую. Оце закручення, це укладають клітини, укладаються в такому виді, і бачите, розтягається настільки, що вони укладаються для готовості викручувати на крузі. Ось ця слаба частина, потрібно її втиснути до цілості. І це робимо, починаємо, вживаючи гіпс, починаємо вдаряти зі задньої частини і поступово, поступово закручуємо.
І втискаємо. А тут всі такі тріщини, їх треба добре стиснути, щоб також там не появилися ті місця, де може зайти повітря. Оце таке закручення, завивання відбувається. Наступний крок – це треба подивитися, де цей завиванець був замкнений, і поставити на праву сторону. Оце є найслабша частина цілої форми, цілої грудки. Компрес руками і до гіпсу, щоб грудка була якнайтісніше зведена докупи і у формі циліндра. І як це робиться? Перше треба вдарити до гіпсу, і утворюється такий рів. У наступному обороті я вдарю до гіпсу саме на цей рівець, тому що коли вдариться на рівець, то вібрація йде аж до самої середини глини, і всі клітини стають, так би сказати, за порядком від цього удару. Отже, я підношу, вдаряю, закруглюю руки, щоб обидві два кінці були заокруглені, а не плоскаті, або що там не була якась прогалина, то я їх закруглюю, вдаряю збоку, підношу і ставлю на рівець, і ставлю на рівець. І отож, тому не видно рівців з другого боку, тому що я їх просто посуваю за кожним разом. Тут був завиванець трубки, то я тут ставлю маленький знак, що це мусить бути горішня частина, так би сказати, коли ставити на круг, а це є долішня частина, коли я буду ставити на круг, я буду ось в такому виді. Тому я собі так зазначую і тоді беру, відкладаю ці, так би сказати, підготовлені роботи, вкладається, завиваю і їх кладу на бік, щоб не стоячи, тому що це сплеще з-під, і тут можна тоді, так би сказати, мати фальшиве дно, коли починати викручувати на крузі. От це таке місення, підготовка до викручування на крузі.